Сьогодні в лютеранській кірсі відбулося свято на честь святого Мартіна. Святий Мартін разом із дітьми верхи на коні зробив кола навколо кірхи. Діти підсвічували шлях ліхтариками, символом тепла, світла і добра, якими ділилися один з одним. Після ходи малечу пригощали смаколиками і показували мультфільм про святого Мартіна. У дворі кірки також розпочалася святкова ярмарка, яка триватиме до кінця тижня. Там панує дуже затишна атмосфера, продають хендмейд вироби, можна скуштувати вуличну їжу, шашлик та ароматний глінтвейн.
Sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way.